Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Acura M D X. Е, Приїхав власник цієї машини, звернувся з таким, такою проблемою: пічка не дає тепло. Перевірили радіа... е, заслонки е, клімат-контролю, вони працюють, і тут все зводиться до того, що забитий радіатор пічки. Щоб добратись до радіатора пічки, він там знаходиться один патрубок вверху, другий внизу, так як в Honda Pilot. Але е, перше-напросто зіштовхнулися з такою проблемою. Відкрили заливну горловину і побачили отаку картину. Ви бачите, там багато бруду, ну, система брудна, тому відразу було прийнято рішення власником по промиття всієї системи. Тому як окремо радіатор пічки дасть якийсь ефект, але з системи знов бруд попаде в радіатор. Тому миємо всю систему в цьому автомобілі. Отже, поїхали. Зливаємо такий антифриз був в системі. Подивіться, уже ржаве. Ну, не ржаве, а, скажімо, продукти вже ржавчини, наверно, вступають в реакцію. Дуже довго не змінювався антифриз. Запущена система охолодження. Триває наш процес промивки. Зараз ми підключені на двигун. В двигуні є мілкий, мілкий бруд. Ну, як завжди, в двигуні його поменше, в основному в радіаторах. І наступним будемо підключатись до радіатора пічки. Скільки в нас камінців намило вже, але ще до радіатора пічки не підключались. Зараз зробимо окреме підключення на радіатор пічки, подивимось. Підключились ми на радіатор пічки. Тут дуже тяжке підключення, доступу майже немає. Через щілини, як хірурги, потрошку добралися, дуже довго затратили часу, щоб підключитись. <clears throat> Майте на увазі. Включили апарат, подивіться, що твориться. Просто перша подача води з хімією, і вже бачимо, який результат. Запакований радіатор пічки, тому й немає тепла. Я як ще хотів вам сказати, що є такі власники, які думають, я там промивав систему. Це мається на увазі, що антифриз замінив. Каже, я систему промивав, але радіатор пічки не гріє. Ну, якщо не окремим підключенням не підключитись до радіатора пічки, то нічого у вас не вийде. Тобто грязь, бруд, які там залишки, окам'янілі кусочки, воно все може вимитись тільки апаратним способом, спеціальною подачею прямо на сам радіатор.
З хімією, з реверсом, з, з повітрям. Тобто, ну, так просто ви оттуда бруд не уберете. Зараз миємо радіатор пічки і дивимось, чи піде тепло. Підходить до кінця наша промивочка радіатора пічки. Хотів вам показати, робимо заміри. Ліва сторона у японських автомобілях, в частності в цьому, цій Акурі, входи розташовані з правої сторони і пічка забивається від водія. Тобто водію стає гірше, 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 а пасажиру ще нормально. Попередні заміри показали, що права сторона гріє градусів більше п'ятдесяти, п'ятдесят п'ять. А уже центральний лівий не давав тепло зовсім, і ліва сторона зовсім не гріла. Зараз у нас вісімдесят сім градусів на апараті, і пічка видає, радіатор пічки сімдесят п'ять з копійками, майже сімдесят шість градусів. На дотик рукою жар, просто жар. Ну, дуже гарно шкварить, ну, можна сказати, ідеально. Поглянемо із центрального дефлектора. Центральний правий у нас сімдесят вісім з половиною. Просто руку не втримаєш. Дуже гарно, гарно промилась пічечка і саме радіатор пічки. І тепер немає проблем. Перейдемо до апарату, покажу вам, скільки ж було бруду в ньому. Дуже багато так накидало. Ну, ось погляньте. Це вже хімія попрацювала, частину розтворило, було ще більше. Але все ж таки залишилось дуже багато для показу. Тому така ситуація. Зараз е- заправимо антифриз в систему, будемо використовувати антифриз хепу. Відмили розширювальний бачок. Чистенький, був дуже брудненький теж. Завершили роботи по цій машинці, все вийшло гарно, все промилось, все чистеньке. Хотів вам продемонструвати, якого забарвлення машина вже прогріта, якого забарвлення антифриз. Бачимо зеленого забарвлення, як має бути. Чистенько, все супер. А, нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження від бруду, від ложень, від старого антифризу. Вимиваємо все повністю. Кожний елемент. Передній радіатор, двигун, радіатор пічки, розширювальний бачок. Та виконуємо повну заміну антифризу. Діагностуємо, в чому справа, коли не робить пічка. Може це бути заслонки, може забитий радіатор, може ще які причини. Всім дякую за перегляд, звертайтесь, допоможемо. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!